Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про цікавий криворізький клуб скандинавської ходьби. Він називається «КРОК». І минулому році він здобув звання найкращого в Україні. Не просто на рівні місцевому, а на рівні всеукраїнському визнали наших спортсменів. Тож поговоримо про те, як, власне, за які здобутки було присвоєно таке почесне звання, чим займаються кроківці зараз, які плани на майбутнє та як долучитися до клубу всім бажаючим. У нас у гостях сьогодні голова громадської організації Українського клубу скандинавської ходьби «Крок» Василій Журков, а також інструкторка цього клубу Наталя Волошиненко. Доброго вечора. Рада вас бачити, панове.
Доброго.
Доброго вечора.
Звичайно, вітаю з дуже солідною нагородою. Вона виглядає також дуже солідно. Я брала її в руки, вона дуже важка. Розкажіть, дійсно, завдяки чому Криворізький клуб скандинавської ходьби став кращим в Україні минулого року? Що треба було зробити, щоб отримати нагороду?
Зараз я так.
Так, будь ласка.
Добрий вечір ще раз. Да, це дуже така важка нагорода, тому що заздалегідь всьому клубу, котрий цілий рік приймав участь в різних заходах нашого міста також, а також в Україні. Тобто проводив заняття, майстер-класи, приймав участь, я ще раз кажу, у всіх заходах. В місті Кривому Рогі також було проведено два заходи. Це чемпіонат міста Кривого Рогу, перший чемпіонат в Україні з техніки скандинавської ходьби. Наші учасники нашого клубу займали призові місця не тільки в Україні, а також займали місця на міжнародних змаганнях. Ну і заздалегідь всьому клубу, всьому колективу наших інструкторів, нашої громадської організації ми отримали таку нагороду по кінцю року. Я вважаю, це дуже такий класний результат.
А хто взагалі присвоює, як ви між собою, які ще клуби змагалися, які так представлені міста?
Це Наталя, можливо, да, Наталя, так?
Пані Наталі, якщо можна.
В цей марафон рік назад вступили 10 клубів, а до фінішу дійшли тільки 3. До фінішу дійшли два київських клуби, це клуб КПІ, клуб «Гайдвокер», наші великі друзі, і ми ввійшли, так сказати, в трійку лідерів.
Цю нагороду присвоїла наша Федерація скандинавської ходьби України, і вона присвоїла за 13 категоріями. Це все відслідковувалось. І активність і в соцмережах, да, що ми максимально прагнемо, популяризували, да, саме скандинавську ходьбу, і активність на змаганнях, які на офіційному рівні нашим Кабінетом міністрів були затверджені.
Популяризували так.
І також одна із таких позицій – це все ж взаємодія з нашими СМІ. Я дуже дякую нашим і першому каналу, і каналу Рудана, що завжди на наші всі заходи відкликалися і освітлювали нашим містянам, і не тільки. Бо потім ваші записи ми посилали нашим друзям, викладали в інтернеті і отримували багато дуже гарних слів.
Тобто, окрім змагань як таких і досягнень саме спортивних, треба було ще й активно вести таке соціальне життя в соцмережах, скажімо так.
Так. Так.
І це також враховувалося. І в цьому ви не пасли задніх, <laughs> судячи з усього, молодці. Наскільки, зараз запитання в першу чергу до вас, пане Василь, наскільки активно розвинулася скандинавська ходьба за останні роки, тому що ще, мені здається, ну, навіть 10 років тому побачити людей от зі спортивними палицями на вулицях, ну це було прям, ну в Кривому Розі так точно дуже рідкісне явище. Розкажіть от ваші спостереження, бо ви вже досить давно в цьому виді спорту, і як він розвинувся за останній час?
Да, так. Я сам особисто займаюся цим напрямком вже восьмий рік, вже дев'ятий пішов. І коли ми починали цей напрямок в Кривому Розі, так знають всі наші учасники, правильно ви кажете, нікого не було, можна так сказати. Ніхто не знав, що це таке, там спрашивали, запитували. Даже от сьогодні я там телефонував, мені кажуть, лижних палиць нема у нас. Ну таке все думали, що лижний палець, люди не знали тоді, що це таке, для чого. Ну, зараз за ці роки, то есть це постійна праця, можна так сказати, щоб розвивати, щоб люди знали, що для чого це саме головне, що це в першу чергу це здоров'я, ну, ми робимо це для цього. Реабілітація в інших там якісь там напрямках. А зараз такий тяжкий час військовий, це ще і психологічне розвантаження, тому що, ну, як є, то есть ти можеш розвантажитись, пройтись трохи, подумати про щось і почути щось вокруг, то, що тебе робиться, подивитись. Ну і на сьогоднішній день я вважаю все рівно, як би не казали там другі місця, в Кривому Розі такий найпотужніший клуб, найпотужніший кажу, тому що за кількості і по об'єднанню, тобто у нас дуже гарна команда, котра составляє 4 інструктора, котрі знають, що вони роблять, для чого вони це роблять, і такі потужні професіонали своєї справи.
За кількістю учасників.
От так вони.
А чи можна сказати, що за останні роки також і в інших містах більше цікавості до скандинавської ходьби?
Так, Ну, заздалегідь Української Федерації скандинавської ходьби дуже, ну, так розвивається потужно. Зараз во всіх містах, котрі знаходяться і біля Кривого Рогу, ну і, ну, можна сказати, і в других областях, так, тому що на змагання всі, які проводяться в Україні, приїжджають з других міст дуже багато. І до нас постійно приїжджають на наші відкриті чемпіонати, котрі проводяться в місті, на наші заходи, які ми проводимо, їх дуже багато. В Україні зараз, ну, щільний графік такий, що просто люди не встигають везде, де можливо поїхати і встигнути прийняти участь.
Щоб взяти участь.
Вони хочуть, то есть от зараз на початку року йде розрахунок уже своїх сил, куди ти можеш поїхати, тому що є календарний план дуже великий, також з виїздом за межі нашої держави, за кордон. То есть, і проводять чемпіонати мира, чемпіонати Європи проводяться. То есть, дуже такий зараз активно дуже розвивається цей напрямок.
Не тільки у Кривому Розі, а в принципі, так, всі.
Так, да, звісно, так.
У Кривому Розі скільки учасників приблизно в клубі?
Ну, я вважаю на сьогоднішній день, наприклад, приблизно десь, я вважаю, 500, 600, може 700 чоловік по нашому.
Це якщо всіх прям зібрати, так?
Так, якщо б зібрати всіх, хто пройшов через наш клуб, пройшов навчання таке, взяв первоначальне навчання для себе, тому що я кажу завжди, Кривий Ріг, як у нас є таке гасло, Кривий Ріг – це місто длиною в життя. Поэтому зібрати дуже тяжко, це пів життя треба йти до нас і пів життя обратно, да, з району в район.
З району в район.
Так що, ну, ми намагаємося це робити, об'єднати район, тому що зараз во всіх районах міста у нас проводяться якісь заняття. Тобто, ну, іноді не буває можливості зібратися, Інгулець окремо там збирається, проводяться активні парки, також наші інструктора проводять. Це державна програма нашого президента. Там дуже багато людей займаються на Інгульце. Ну, іноді сюди доїхати вже тяжко, якщо б, ну, як є.
Ну, але більше, тобто, по районах збираються, так, і вже.
Да, по районам збираються. Также скандинавская ходьба на сегодняшний день задіяна в университете третьего поколения.
Угу.
Тоже наши місцеві программы, где наши инструктора проводят занятия с людьми, которые приходят, поступают в этот университет зараз.
Там вже люди старшого віку, так.
Да, старшого віку, ну, так що вони дуже активно приймають участь, очень дуже задоволені тим, що вони займаються скандинавською ходьбою за допомогою цієї програми.
А, до речі, який вік, от, розбіг віку учасників клубу Криворізького?
Ну, я можу сказати, напевно, від 7 років до
Плюс-мінус.
На зараз самому старшому 86 років.
от від 7 до 86 приймали участь в змаганнях з техніки скандинавської ходьби. Це все є в протоколах.
Це просто <laughs> неймовірно.
Да, таке є.
86 років – це жінка чи чоловік?
Чоловік 86 років наш Павло Данилович і 85 років наша Вірі Іванівні.
І скільки вони займаються вже ходою скандинавською?
Другий рік вони займаються, але були спортсмени і старші, але, на жаль, корона забрала нашого Савелія, йому було 92 роки, і він ще в свій час, в 21-му році, він готувався ще до всеукраїнських змагань.
Коли такі люди приходять, це не просто люди старшого віку, це вже, ну, такий, ну, дуже солідний вік, за 80. Що вони кажуть, от, чим вони мотивуються, наскільки їм складно з огляду на стан здоров'я цим займатися, наскільки, може, протипоказання навіть є?
Ви знаєте, вони саме цікаве, що той самий Павло Данилович мене знайшов ще через інтернет. І каже, я хочу займатися, ще хочу свою дружину привезти, а сам каже, чого хочу займатися, я став гнутися до землі. А вже буквально через півроку каже, слухай, у мене спина трошки вирівнялася. Звісно, є протипоказання, але це треба сімейним лікарям порадитись, тому що є такі все ж таки ті самі тромбофлебіт, там треба оперувати. А тоді, коли лікар дозволяє встати і піти хоча б до крамниці, значить вже можна займатися скандинавською ходьбою.
Ось так, ось це критерій, так?
Так, так.
А це переважно більшість все ж таки навіть людей похилого віку, правда? Ну, тобто, я маю на увазі, що мало для кого є ці протипоказання, все ж таки переважній більшості можна займатися.
Да, так.
Мені здається,
Так.
Так, так, це саме спорт для всіх.
це чи не єдиний вид спорту такий, де майже немає
Да.
А для діточок, от наші батьки, що вони хочуть теж донести, бо в мене все ж є мрії нашого клубу, щоб були і дитячі команди, і численні.
протипоказань.
Дуже гарно скандинавська ходьба допомагає засвоєнню саме шкільної програми. Це вже були і дослідження, і співпраця обидвіх півкулі, і правої, і лівої. Саме скандинавська ходьба допомагає в цьому. Це вже доведено науково, тому і батьки, і бабусі, дідусі, і діточки, щоб займалися всі покоління в родині, це буде дуже чудово.
Дуже цікаво.
Сімейна справа.
Так.
Тобто навіть не біг, ну, знаєте, я чому питаю? Тому що багато спортсменів ставляться до скандинавської саме ходьби, ну, от, зокрема, ті, хто бігають, навіть любителі, да, я не кажу навіть професійні спортсмени, але вони вважають, ну, що це такий спорт для пенсіонерів. От мені також дуже хочеться розвіяти цей міф, бо я вже бувала на тренуваннях, і я знаю, що там далеко не кожен спортсмен може витримати цей темп, якщо правильно йти. Розкажіть, от чому саме скандинавська ходьба, в чому, може, принципові розбіжності з бігом і в чому переваги саме скандинавської ходи? Може, пане Василій, ви в цьому...
Да? Добре. Ну, по першу чергу, ми правильно Наталя каже, що це доступний вид для кожного, тобто незалежно від віку, це доступно. Тобто взяв палець і йди для себе. А там ще у нас одне питання, ви задавали питання, що просто з віком люди становляться досвідчені і розуміють, що для них потрібно. Це друге кажу. А скандинавська ходьба – це вивчена медициною, то що тут задіяно до 90% м'язів при правильній техніці виконання. Тобто, чому ми навчаємо на тренуваннях? Тобто кожен чоловік хоче отримати собі в першу чергу здоров'я, ну 90% м'язів, то, що доказано, іслідування, це само за себе каже. І треба прийти, по першу чергу, спробувати, що це таке. І кожен отримує для себе, можна сказати, задоволення, що він зможе це зробити. І дистанції, котрі ми ходимо на наших тренуваннях, це і самі побачать, коли перший раз люди приходять до нас і йдуть там кілометр, два, три, а зараз ходять 5, 7, 10, 15 і 25, як було тиждень тому наші любителі скандинавської ходьби ходили. Тобто, що вони для себе.
25 кілометрів – це напівмарафонська дистанція, навіть більше.
Ну, більше, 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 так.
Угу.
Ну, це 25 кілометрів. У нас був запропонований такий захід в клубі. Ці люди йшли також ті 25 кілометрів. І отримують для себе задоволення, що вони можуть це зробити. І доступно, саме головне. А різницю почувствовать можливо, то есть можна пробігти спочатку, ми опять же кажемо не о професійних спортсменах, а любителях, хто зранку просипається для себе, ой, щось болить, і мені тяжко, і вес лишній, і все це, ми все пройшли, це кожен з нас, інструкторів, це пройшли, наші любителі клубу. І навіть зараз на останньому нашому зібранні, яке було, підведення підсумки у нас були роботи нашого клубу, наш інструктор, то есть вона там, всі кричать їй, ну, дівчатки в першу чергу, скажи, наскільки ти схудла. Ну, вона так, ну, то есть і всі це бачать для себе, тому що ми всі хочемо тримати якусь фігуру і бути здоровими.
Тобто це ще й сприяє схудненню однозначно, так?
Ой, дуже сприяє, <laughs> якщо є бажання.
Але знову ж таки ми кажемо про, якщо людина правильно виконує техніку, так? Чи в принципі навіть якщо є які погрішності, все одно це буде діяти?
Наталя відповість.
Давайте кожен скаже свою думку.
Ну, моя думка, що в першу чергу я дуже полюбляю техніку скандинавської ходьби. Це тільки можна отримати за допомогою техніки. Я завжди кажу, можна виконувати аби якось, а для чого це ви робите? В будь-якій вправі потрібна техніка і навчання. Поэтому я кажу, ніколи не робіть таке, там, дивитися в інтернеті, ще щось. У вас є в Кривому Розі інструктори, прийдіть до них, спробуйте для себе, отримайте те, що вам потрібно, і займайтесь правильно, а не можете себе зробити хуже, тому що будете йти, там десь отримаєте мікротравму. Ну, це ми вже розуміємо, тому що з руками ти вивчаєш цю техніку, навчаєшся постійно і спілкуєшся з людьми, використовуєш її, і ти розумієш, для чого це робиться. А чоловік може зробити щось собі не так, коли буде.
Ну, бо здається, що це ж не складно, взяв палиці і пішов, так?
Ну, всі так кажуть, да.
Але, угу.
Поэтому так подивились, о, а що ж там, взяв палець, а коли приходить на тренування, ой, це ж тяжко, це і треба те робити, те робити, те робити, те, що голова повинна працювати.
Але це таке хибне враження.
Це, ну, как бы, так вроде бы легко, но на самом деле треба навчатись.
Угу.
І підтримувати, бо, як знаєте, буває, хтось там щось заболів, хтось десь що поїхав, і коли через місяць-два беруть в руки палиці, кажуть, ой, вже не те, це як майстерність, да, як любий спортсмен, треба знов повертати в техніку, форму, так, тому що, правильно сказав Василь, потрібна техніка, інтенсивність, тому що якщо ви просто вийдете побалакати з подружкою і просто вигулюєте палиці, це було один ефект, спілкування гарно буде, да?
Як заново, так? Форму, так.
А якщо ви вийдете і на гарному пульсі пройдетеся ті самі 3-5 кілометрів, тут ви вже і схуднете, і отримаєте необхідні запаси кисню, і гарно свої провентилюєте легені, і буде зовсім інший ефект. Тому, звичайно, треба.
І головне, що після цього немає такої Суперсильної втоми. Тобто ти, в принципі, можеш нормально, активно жити день далі, не як після тренування, коли там хтось виповзає і не всім це підходить, скажімо
Ну, так.
Так, я вам більше того скажу, дівчатка от з початком війни, так як більша половина клубу вже на пенсії, вони після тренувань, у мене, наприклад, тренування зранку, вони приходять на тренування, а потім вони йдуть волонтерити.
так.
Хтось в'яже сітки, хтось ще білизну адаптивну, хтось в'яже там шкарпеточки. І каже, у нас вистачає сил, щоб щодня працювати саме на цих посадах, щоб допомогти швидше наблизити нашу перемогу.
Давайте кілька слів, цікаво, от ви так багато говорили про техніку, якщо можна, заакцентуйте, які головні моменти в техніці скандинавської ходьби, от що
Ну, в першу чергу, це палиці потрібні для скандинавської ходьби.
не лижні.
Не лижні, як сьогодні тільки що розмовляв, та там лижні палиці, ні, це окремі палиці спеціальні для ходьби.
Ну, це схоже на трекінгові чи ні? Це чи теж інші?
Ні, трекінгові палиці для другого справи вони, тому що вони зроблені по-другому, там і рукоятка, і темляка такого нема. Тобто дуже багато всяких нюансів, поэтому для виконання техніки скандинавської ходьби, для отримання задоволення потрібно мати, бажано мати такі палиці. В нашому клубі ці палиці дають на перших заняттях, якщо є бажання, хто забажає приєднатися, для цього може прийти, спробувати себе, а потім вже, як є бажання далі займатися цим, то вже покупають ці палиці і займаються вже скандинавською ходьбою для себе.
Спеціальні.
Тобто, і я ще одну хочу сказати до того, що ми до цього казали, що саме головне, що коли вже людина бере палиці в руки, ну, для скандинавської ходьби, це в першу чергу я кажу, що він вже себе переборов і може йти далі, і щось вже зробив для себе, що він хоче отримати щось в першу чергу, я ще раз повторю, для себе. Це дуже гарно, коли ти бачиш, людина стремиться чомусь хорошому, це класно вже.
І з приводу техніки кілька слів, от що на що треба звертати увагу в першу чергу.
Це у нас майстер-клас уже, нам треба вставати, да?
Треба показати, ну хоча б так на словах розказати, що там тримати руку.
Ну, у нас працюють всі сустави, тобто від шейних суставів у нас працюють, плечових суставів працюють, прес працює і ноги працюють при виконанні техніки, тому що ми розвертаємося, у нас починає працювати тулуб весь, наша грудь відкривається, ми дихаємо краще. От пройшов у нас карантин, це, і ми там, я вважаю, все рівно, хто займався скандинавською ходьбою, дуже, ну, мало людей болели цією такою болезнью, пандемії, прийняли участь, то есть за допомогою того, що ходили, дихали і на вільному просторі, і на вільному просторі ти дихаєш. Треба виконувати, ну, треба показувати, звісно, це все. То есть, маятник рук.
Маятники рухи, да, в плечовому саме суглобі, тому що якщо ви бачите десь на стежинках наших бабусь, яких палички схватили, і отак ось прицепились, локоточки прижали, щоб тільки не впасти, це техніка бабусі, ніякого відношення до скандинавської ходи немає.
Да, так.
О, а от якщо ви побачите нашого Василя, він признаний, мабуть, одним із кращих іменно володіючих технікою скандинавської ходьби, він як от взірець для всіх. Ну, То ви, може, сюжетик там десь включите, бо саме цікава техніка, так, і там от якраз ті 90% м'язів і працюють.
Різницю. Звичайно. Ну, власне, і наприкінці нашої розмови я пропоную подивитися сюжет. Ми знімали цими вихідними, як наші криворізькі скандинавські ходоки відзначали свою нагороду, те, що клуб став кращим в Україні за підсумками минулого року. Тож я вас ще раз вітаю, дякую за те, що прийшли. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» були голова громадської організації Українського клубу скандинавської ходьби «Крок» Василь Іжурков, а також інструкторка цього клубу Наталя Волошиненко. Дякую всім за увагу і до зустрічі в ефірі.
Підбиття підсумків 2024 року та відкриття нового сезону. Український клуб скандинавської ходьби «Крок» зустрівся на естафеті пам'яті, учасники якої долали дистанції у 3,5 та 10 кілометрів. Вже четвертий рік поспіль «Крок» підводить свої підсумки. За минулий рік клуб організував два змагання у Кривому Розі, одне з яких з техніки скандинавської ходьби стало першим в Україні. Головним підсумком 2024 року стало створення клубу «Крок без обмежень», який можуть відвідувати незрячі або люди зі слабким зором. Вони також активно займаються скандинавською ходьбою та посідають перші місця в Україні і світі. Один з них – пан Андрій, знайомий з цим видом спорту ще з 2019 року. І наразі найвищим його досягненням є друге місце на чемпіонаті України серед незрячих.
Були на чемпіонаті України, були на першому чемпіонаті України для незрячих, создали клуб в клубі «Крока», зробили «Крок без обмежень», де займаються теж люди без зору.
Українська федерація скандинавської ходьби визнала «Крок» найкращим клубом 2024 року. Конкуренція була жорсткою. На звання найкращого претендували 10 клубів України. Криворізький клуб випередив інших, бо його інструктори ведуть оздоровчі заняття та тренування в численній кількості точок, а також задіяні в навчальному процесі університету третього віку та в президентській програмі «Активні парки».
Минулого року я написала, що я хочу, щоб наш клуб став першим, і ми насправді стали першими в Україні. І ось з цього заходу ми починаємо наш рік і потім йдемо по нашому, так сказати, графіку. І сьогодні ще буде збор нашої громадської організації клубу «Крок». Там якраз, де ми і нагородимо наші якимись пам'ятними подарунками, які предоставила і наша федерація, і наш клуб, наших активних учасників, переможців, підведемо підсумки і якраз плануємо наш повністю 25-й рік.
Усього в клубі займаються близько 500 людей. Усі вони в першу чергу ставлять на меті оздоровлення свого організму завдяки спорту. До того ж не тільки фізичного, а й ментального.
В першу чергу це оздоровлення організму, оздоровлення нашого населення в такий тяжкий час.
Час війни, тому що психічне состояние людей тяжке. Вони тут трохи розгружаються, ходять, отримують задоволення від спілкування і, саме головне, здоровлюють своє здоров'я.
Український клуб скандинавської ходьби ставить перед собою великі плани на прийдешній рік. Тож перший міський бажає кроківцям впевнено крокувати до своїх перемог та залучити якомога більше людей до здорового способу життя. Ксенія Мартинюк, Артемій Мельник, Перший міський.